Це неможливо забути, і ми всі це пам'ятаємо, тому що наша Україна понад усе.
Давайте опровергнем выражение, что наша хата с краю, ничего не знаю, потому что вместе, вместе мы едины, вместе мы сила.
Чому нас об'єднують тільки трагедії? Будьмо разом, єднаймося і вибросимо вже з своїх голів якісь інсинуації, якісь комплекси. І тільки разом зможемо перемогти любого ворога.
Пока живы, пока нас поддерживают наши мужчины, наша десантура, афганцы, ребятки, покалеченные в больницах. Не пропустим эту мразь в нашу страну. Слава Украине, днепропетровцы!
Жодного шансу, жодного не, не, не дамо жодному прояву сепаратизму Дніпропетровську. Шановні друзі, так як ми всі віруючі, а зараз в цей час розпочинається панахида молебен за невинно убієнних.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Духами спочилих праведників.
А ще більше ми зможемо перемогти, коли ми будемо звертатися з любов'ю до Бога і підтримувати один одного. Ми віримо в це і ми захищаємо добро. А де добро, там і Бог.